Сергій Васильович, вітаємо з перемогою.
Да, дякую.
Наскільки задоволені сьогодні діями своїми кома- своєї команди?
Ну, якщо по по соотношению процентності, то на процентів дев'яносто.
Угу. Що...
Ні, ну сподобалась гра, була хороша гра, хороші моменти були. Задоволені хлопцями. То, що ми награвали, то, що ми е, дивилися, продивлювалися суперника, їхні хороші е, якісті, то ми, вони все все виконали. То я задоволений моментами. В кожній грі ми потихеньку-потихеньку прибавляємо, прибавляємо. От воно дає свій результат.
Ну, те, що ви сказали, що готувалися до суперника, це, мабуть, була одна з вказівок. Ось Колос намагався контролювати м'яч низько, через пас виходити, і ви їх дуже сильно накривали. Власне, на цьому, на двох помилках і голи забили.
Ну, я з- давно знаю так Ю дев'ятнадцять Колоса, знаю тренера. Е, Вони грають в футбол. Вони, вони також рухаються вперед, щоб е, дати як- якогось футболіста, так що вони не, не грають там десь від оборони, вони не грають якось. Вони грають технічний футбол. От ми, ми знали це, ми, ба- ми бачимо, що в кожній грі вони виходять від оборони, від воріт. Ну, у них десь це проходить, десь не виходить. Ну, сьогодні була да, така вказівка десь грати більш е, в один в один і давати їм реалізувати свої моменти в виходу від воріт.
Що було в десяти відсотках, якими ви не вдоволені сьогодні?
Були провали, де ми фізично десь е, зупинялися. Може, десь може забили е, ми гол і також десь е, зупинилися. Десь, може, е, в психологічному плані десь, десь вони щось дали собі слабинку. Потрібно грати до кінця. Це, і це було в першому даже таймі. Це якщо було там десь в кінці, то може я щось би там е, думав, чого так.
Угу.
А от в першому таймі це мене щось, це лякає мене як тренера, тому що, значить, вони десь, може, фізично чуть-чуть десь спади йдуть. Середина турніра, можна сказати, турнірної таблиці, а ми десь, у нас якісь є колебання десь добре, погано, це в фізичному стані.
Угу.
А в технічному ми потихеньку, як в командних діях, ми прибавляємо.
Дякую вам.
Все, дякую.